Дональд Трамп назвав Ілона Маска «bullshit artist», а той у відповідь заявив, що Трамп застарий для президентства. Звучить як сумнівний заголовок у таблоїді, і повірити у це важко, коли бачиш Маска, який виступає на підтримку Трампа на мітингу. Та Маск і Трамп дійсно ще два роки тому вправлялися в дотепності, критикуючи один одного. А зараз власник SpaceX стрибає під час виступу республіканця у кепці МАГА, генеруючи контент для мемів. Напередодні шістдесятих президентських виборів у США розповідаємо про технологічний бізнес та політику. Чому критик субсидій Маск отримує мільярди від держави на розвиток бізнесу? Як куплена ним соцмережа X сприяє підтримці правих політиків та що змінить результат виборів у Штатах для великого бізнесу? Ви дивитесь AIN.UA, ваше настільне медіа про технології, бізнес та місця їхнього перетину. Меми смішні, та ситуація страшна. Крім агітації за Трампа, Маск пропонував такий собі аналог купівлі голосів за гречку, тільки замість гречки мільйон доларів за підпис петиції America PAC. Це створений Маском комітет, який збирає внески на передвиборчу кампанію Трампа. Після попередження Мін'юсту щодо можливого підкупу виборців, America PAC вперше ж не оголосив переможця лотереї публічно. Водночас, агітування за кандидатів і спонсорування їхніх кампаній не є порушенням закону у Штатах. Великі компанії у США історично підтримували політичні партії через прямі пожертви, лобіювання чи Political Action Committee – PAC. ПАК в Україні існують з сорокових років. Політичні комітети, звільнені від оподаткування, збирають кошти на підтримку кандидатів та можуть активно займатися просуванням політичних кампаній. Причини підтримки партій у бажанні зберегти сприятливе бізнес-середовище, уникнення жорстких регулювань та отримання податкових пільг. Обсяги такої підтримки чималі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року на передвиборчі кампанії бізнеси пожертвували близько мільярда доларів. Найбільше задонатили телекомунікаційна компанія ей ті енд ті, техногігант Microsoft та банківський холдинг джей пі Morgan Chase. У дві тисячі дванадцятому році серед компаній, які робили найбільші пожертви на політичні кампанії, студія DreamWorks Animation, яка підтримала демократів, та Las Vegas Sands Corp за республіканців. Вплив на політику посилюють техногіганти, як от Google, Facebook, Meta та Amazon. Ці компанії контролюють основні платформи для поширення інформації, що робить їх ключовими гравцями. В обмін на це великі бізнеси захищають власні інтереси. Йдеться про регулювання технологій та приватність даних. Уже дванадцятого листопада в Києві відбудеться конференція «СТАРТ» від AIN. Понад шістдесят топових спікерів, серед яких Сергій Притула, Дмитро Кулеба, Євген Клопотенко, Ростислав Вовк та Артем Бородатюк, зберуться разом, щоб об'єднати бізнес, мистецтво та технології для майбутнього України. Буде п'ять треків, інтерактивні воркшопи, імерсивні інсталяції. І все це у супроводі сотень професіоналів із різних сфер. Не пропустіть подію року. Посилання на квитки в описі до відео.
Яка ситуація з підтримкою кандидатів цього року? Деякі бізнесмени, які могли б вплинути на хід виборів, як от власник Мета Марк Цукерберг, утрималися від підтримки будь-кого з кандидатів. Водночас засновник Microsoft Білл Гейтс пожертвував близько п'ятдесяти мільйонів доларів на президентську кампанію Камали Гарріс. Та більше техногігантів підтримують Трампа. Екс-президенту вдалося схилити на свій бік навіть колишніх кількох донорів від демократів. Серед них радник аналітичної компанії Palantir Джейкоб Халберг та партнер інвестиційного фонду Sequoia Capital Шон Магуайр. Підтримку Трампу висловили і венчурні капіталісти Марк Андрісен і Бен Горовіц. Серед найактивніших і найвпливовіших прибічників Трампа – власник Tesla Motors, SpaceX та X, колишнього Twitter, Ілон Маск. До речі, в AIN є аккаунт у X, де ми публікуємо головні новини та навіть меми. Підписуйтеся, посилання в описі до відео. Що об'єднує Маска і Трампа? Здається, все очевидно. Маск прагне продовжувати отримувати допомогу від держави, Трамп хоче перемогти на виборах. У власника SpaceX з'явилося більше приводів розділяти погляди республіканця. Конфлікт з сином, який здійснив трансперехід, незадоволення можливим збільшенням податків, яке проголосили демократи, критика імміграційної політики Сполучених Штатів. У дві тисячі двадцять другому році почалася повномасштабна російсько-українська війна, і вона також могла схилити Маска на бік Трампа. Свого часу за каденції республіканців у дві тисячі сімнадцятому вперше погодили продаж летальної зброї для України, на відміну від його попередника-демократа Барака Обами. Зараз риторика Трампа не проукраїнська. Зеленського він називає найкращим продавцем в історії і пропонує закінчити війну якомога швидше, на умовах, вигідних для Росії. Так само від допомоги Україні до підігравання Р Ф перейшов і Ілон Маск. У дві тисячі двадцять другому власник SpaceX швидко відгукнувся на прохання міністра цифрової трансформації Михайла Федорова передати Україні Starlink. У перший день повномасштабного вторгнення не лише Україна мала проблеми зі зв'язком. Росія атакувала супутник K-сат американської компанії Viasat, що вплинуло на зв'язок у частині Європи. Уже за кілька днів перші п'ятсот терміналів Starlink доставили в Україну. Згодом Маск регулярно отримував дані про роботу Starlink і те, як терміналами користуються зе ес у. Обмежити підтримку України Маска змусив ядерний шантаж з боку Р Ф. Від початку вторгнення у дві тисячі двадцять другому Росія раз за разом погрожувала ядерним ударом у разі українського контрнаступу. За майже три роки життя, подібного до фільму Кубрика «Як я перестав хвилюватись і полюбив бомбу», українці найменше бояться ядерної загрози. Серед держав, яких все ще лякає ядерка, Сполучені Штати. У перший рік повномасштабного вторгнення її вірогідність вважалася ще вищою. Тож не дивно, що у вересні двадцять другого року Маск також запанікував, дізнавшись про плани України атакувати російський флот у Севастополі. Для наведення зе ес у планували використовувати Starlink. Напередодні у розмові з послом Росії у США Анатолієм Антоновим Маск почув чіткий меседж: якщо Україна атакує Крим, Р Ф застосує ядерну зброю. Злякавшись можливої світової катастрофи або ж своєї причетності до неї, мільярдер зірвав операцію. Так само про ядерну загрозу нагадує Трамп, звинувачуючи в російсько-українській війні чинного американського президента Джо Байдена.
The biggest threat is nuclear warming.
Because we have five countries now that have significant nuclear power, and we have to not allow anything to happen with stupid people like Biden.
Well, <laughs> yeah.
Кандидат у президенти, як і Ілон Маск, наполягає на швидкому закінченню війни не на користь України. І Трамп, і Маск відпускали скептичні зауваження у бік Володимира Зеленського. Власник X постив мем про те, як український президент просить допомогу у США. Іронія в тому, що сам Маск не нехтує державною підтримкою і отримує від штатів мільярди. Але не на виживання своєї країни у війні, а на розвиток бізнесів. Маск схильний говорити, що він вороже ставиться до субсидій, тоді як Тесла поглинає їх як голодна Годзілла, каже стратег республіканців і керівник E V Politics Project Майк Мерфі. Бізнеси мільярдера тримаються на численних федеральних контрактах і субсидіях. Компанії Маска Tesla Motors, Solar City і SpaceX до дві тисячі п'ятнадцятого року отримали від держави майже п'ять мільярдів доларів. А лише у дві тисячі двадцять третьому держава узгодила контракти зі SpaceX на три і один мільярда доларів. Приблизно таку ж суму виділили на дев'ять інших компаній-конкурентів, серед яких Boeing. Про що це свідчить? Бізнеси Маска фактично мають у державі монополію, і їхнього власника це більш ніж влаштовує. Мільярдер роками нарощує свій геополітичний вплив. Це стосується і лідерів інших країн. Підтримувати зв'язки Маску допомагає Twitter. Мільярдер придбав соцмережу у дві тисячі двадцять другому, наступного року перейменувавши на X. Маск заявляв, що хоче зробити X простором для свободи слова. Водночас Маск використовує соцмережу для підтримки правих політиків. Саме у X він одним з перших привітав новообраного президента Аргентини Хав'єра Мілея. Аргентина цікавить Маска багатими покладами літію, який використовують для виробництва акумуляторів Тесла. І співпраця з Мілеєм гарантує стабільні поставки. Після заяви Маска про необхідність зробити Індію постійним членом Радбезу ООН, держава знизила імпортні мита для виробників електрокарів, які виділили щонайменше п'ятсот мільйонів доларів на виробництво. Тарифи зменшили для електромобілів, роздрібна ціна яких перевищує тридцять п'ять мільйонів доларів. Хоча прямо про податкові пільги для Тесла не йшлося, електрокари Tesla Model три підпадають під цю категорію. Також завдяки X Маск зміг відновити вплив екс-президента, консерватора з ультраправими поглядами, якого судять за зловживання владою та поширення дезінформації. І ні, мова йде не про Дональда Трампа. Ще один одіозний політик, якого підтримав Маск, колишній президент Бразилії Жаїр Болсонару. Колишні співробітники X стверджують, Маск особисто втрутився в політику соцмережі, щоб не видаляти дезінформацію про бразильські вибори, в яких Болсонару програв. Захищаючи екс-президента Бразилії, Маск звинуватив суддю Олександра де Мораєса у придушенні свободи слова та у порушенні Конституції. У мільярдера з Мораєсом є й особисті рахунки. У Бразилії X заблокували через політику модерації. Історія з Болсонару і є відповіддю на питання, чому Трампу потрібен Маск. Впливовість мільярдера та контроль над X є потужними інструментами для формування громадської думки. Для Трампа, який прагне знову стати президентом, Партнерство з Маском є можливістю охопити мільйони прихильників без спілкування з традиційними ЗМІ, які все частіше його ігнорують та критикують. До слова, поверненню у Твіттер Трамп також завдячує Маску. У дві тисячі двадцять першому аккаунт екс-президента заблокували на тлі штурму Капітолія. Заміною соцмережі для Трампа могла б стати соцмережа Parler, яку називали Твіттером для праворадикалів. Втім, Parler швидко вилучили з App Store та Google Play через недостатню модерацію, а Amazon відмовив сайту у хостингу. Трамп, якого тимчасово забанили і в Мета, запустив власну платформу та все ще потребував онлайн-майданчика з ширшою аудиторією і бажано без жорсткої цензури. Питання пошуку соцмережі вирішив Маск. Новий власник Twitter розблокував аккаунт Трампа і згодом там відновилася активність, хоча Трамп обіцяв не повертатися до соцмережі.
I hear we're getting a big vote to also go back on Twitter. Uh, I, I don't see it because I don't see any reason for it.
Мільярдер так рішуче підтримує Трампа і цькує його опонентку Камалу Гарріс, що питання, що буде з Маском, якщо Трамп програє вибори, напрошується само собою.
I'm fucked.
У відповідь на це каже сам Маск у інтерв'ю Такеру Карлсону. Також Маск вважає, у разі програшу Трампа це будуть останні вибори, і країна перейде до однопартійного правління.
If Trump doesn't win this election, it's the last election we're gonna have. My prediction is if there's another four years of a Dem administration, they will legalize so many uh, uh, illegals that are there uh, that the next election, there won't be any swing states. And we'll be a single party country, just like California is a single party state. It's a supermajority Dem state in California.
Because of immigration.
Yes.
Він посилається на голоси мільйонів мігрантів, яких імпортувала адміністрація Гарріс Байдена і які отримають громадянство США. Які насправді наслідки виборів для великого бізнесу? У разі перемоги Гарріс варто очікувати потенційного збільшення податків для корпорацій і для мільярдерів до двадцяти п'яти відсотків. Водночас демократичний уряд обіцяє підтримувати малий бізнес, запровадивши податкові пільги. Також демократи можуть посилити регулювання технологічних гігантів, таких як Google, Meta і Amazon, особливо у сферах антимонопольного законодавства, захисту даних і боротьби з дезінформацією. Обіцянки Трампа для корпорацій звучать більш привабливо – зниження податків для фізосіб і бізнесу та високі тарифи на імпортні товари. Втім, довгострокова перспектива небезпечна для США. Наслідки таких реформ можуть удвічі збільшити федеральний борг порівняно з президентством Гарріс. Вибори у Штатах, скоріш за все, змінять динаміку між технологічним сектором і урядом, і бізнес доволі швидко це відчує. Втім, такі великі гравці, як Ілон Маск, найімовірніше залишатимуться на плаву незалежно від результатів виборів. Зрештою, бізнес Маска отримував чималу державну допомогу за каденції і республіканців, і демократів. Враховуючи, що антипатія бізнесмена до Трампа переросла у повну підтримку, хіба не зможе він ще раз політично перевзутися? Поруч зі мною вже з'явилося наше інше відео, тож це означає, що пора прощатися. Дякую вам за перегляд, нагадую про ваш лайк, підписку та дзвіночок. А відео я палко рекомендую подивитися.